Доброго ранку. Борачо вривається на барометр. Отже, ми на барометрі. Першим ділом зайдемо до наших друзів Wine Hunters. Треба зарядитися. О, Мірушка, приветики. Так, тут у нас Бодя.
Здорово, здорово.
Привіт. Іван.
Ми сьогодні п'ємо. Перше це буде Урбанехо. Це буде кокосик, трішки какао-масла, трішки кунжутного, трішки вершкового, трішки каштану. І це все фетвош сувіді.
Заєбісь, наливай.
Чітко, в натурі.
А це наш бармен Міша. Да, Міша, як тобі тусовка? Хто сьогодні буде відкривати бар і чого ти тут тусуєшся?
Бар буде відкривати наш бар-менеджер. А я сьогодні буду пити.
Понятно. Взяв коктейльчик у оцих от ребят. Що ми сьогодні наливаємо?
Так, у нас є чотири коктейлі. Кисло-солодкий ягідний, другий схожий на Кока-Колу, третій більше під сигару, гірко-солодкий, та четвертий це твіст на Нігроні, ягідний, гірко-кисло-солодкий.
Оцей, мабуть, коктейль.
Бельведери?
Да, спробуємо.
Добре, домовилися зараз.
Міша сказав, заєбісь, мені подобається. Значить, хороший коктейль. Міша хуйні не порадить. Продовжуємо тусувати на барометрі. А це ще один наш бармен на подміну.
Да.
І він теж не на роботі.
Ну как?
Ілюша, Ілюша, а хто сьогодні працює в Барачу?
Ага. Не знаю.
Хто у нас тут іде? Данечка, приветики! Як твої справи?
Нормально, нормально, працюється.
Як тобі тусовочка? Чим займаєшся?
Ходжу, дивлюсь на людей, контролюю, так би мовити.
Клас. Клас. Братик, ти каву робиш?
Опа.
Зроби мені кави. Дружище. І бать технології. Країна розвивається. Йоп твою мать, конкуренти. Зі Львову. Інна.
Що?
Інна, здається.
Ні, Анна. А, я вас пам'ятаю, добрий день.
А я тебе, як бачиш, не пам'ятаю.
Так, здорово.
Привітики! Їдемо на третій поверх, бо там буде конкурс від Jack Daniel's, і в ньому бере участь мій друг. Він дійшов до фіналу. Підемо подивимось. Привітики, привітики!
Здорово, радий тебе бачити.
Я тебе теж дуже радий бачити. Як тусовочка?
Тусовочка клас, але я трошки мандражую, бо через 5 хвилин я буду ось там на сцені, тому.
Ти учасник.
Так.
Це якийсь конкурс типу коктейлі чи щось таке.
Фіналіст Home Drink. Ну так, це Jack Daniel's, перший конкурс, дуже крутий. 250 тисяч призовий фонд. Треба брати участь.
Мене там не буде, але я тримаю кулачки, бо це мій знайомий, це мій друг. І
Дякую. Дякую.
Братан, я впевнений, що в тебе все вийде. Роман Нагорний, він фіналіст конкурсу від Джека Деніелса. А тут в баночках на їхньому стенді, отам от, продаються коктейлі фіналістів. Ну і, власне, понятно, що я купив саме його коктейль, бо я туплю і сподіваюсь, він займе. Та, блядь, перше місце, їбать. Бо друге місце нікому не цікаве. Потрібен переможець. Ромчик, победа за нами. Так, а це наш минулий бармен.
Я один открою?
Один можешь открыть, да. Все, команда Барача врывается на барометр. У-у-у. Так что ты скажешь? Как прошел твой день, как тебе тусовочка? Постоялица нашого бару, ми її дуже любимо. Улыбнись, улыбнись на камеру. Барача вривається на барометр. Ну давай. Ну ладно. Це була Анна, і насправді я її не люблю. Вона мене трошки бісить і. А ще вона всім каже, що це її натуральний колір. Але що піздєш, пацани, ну блядь. Воу-воу-воу, а хто це у нас тут? Ігорянчик, приветики!
Та ти мамкін блогер.
Вибачте за такі подробиці, але дуже потрібно було. Легенда української барної культури Діма Коломієць. Привіт, друже!
Вітаю. Привіт. Радий бачити.
Як твої справи, як тобі тусовочка?
Слухай, класно. Ми в цьому році заходимо з новим брендом філіппінського рому Дон Папа і представляємо стенд з коктейлями. Також у нас концепція Gimlet меню Тенкери бару. І цього вечора в нас буде 20-те сторіччя Fox. Презентація офіційна перша Professional Degustation з брендом Дон Папа.
Взагалі на якійсь стійці має бути Володя Дантес. І нам потрібно схантити його, щоб влаштувати гостьову зміну Барачо. Єбать, біля Дантеса толпа нахуй. Таке враження, що він зірка. Вибачте, дайте пройти. Андрюша, нам Дантес сейчас плюнет в рюмку. Вот это изюминка. Ты понимаешь? Это охуенно. Ты снимаешь? А? Сейчас я доебусь, подожди. Снимай. Спрячь камеру, спрячь камеру. Сейчас все будет. Вова, Вова.
Скільки тобі треба заплатити, щоб ти в моєму барі на один вечір вийшов барменом?
Це я не вийду, це просто, я ж тут це мої партнери.
Вопрос не в бабле. Слушай.
Питання ж не в баблі.
І, короче, Дантес сказав, дело не в бабле. Вот, так що треба буде знайти його контакти, доїбатися і порішати вопросики. Вот. А в чем тогда дело, если не в бабле? Два коктейлі у п'ятницю.
Привіт всім! Підписуйтесь на Два коктейлі і споживайте класний алкоголь.
Я залишу посилання отут внизу. Нічого себе!
Ты что, видео, видео, видео.
Пацанчики з роботи подтянулись.
Привет!
Приветики! Як вам тусовка, пацани?
Мы только пришли.
Нормально. Ми тільки приїхали.
Сейчас будем
Ви тільки прийшли, я зрозумів. Познайомтесь, це Володя. Це Львів, Room Wine Bar. Найкращий бар у Львові коктейльний. Це міні-репортаж. Рубрика «Відосики-бідосики». І нам наливають карамельний
Карамельный гимлет.
щось карамельне.
Ну что у тебя стакан?
Лімашки! Рос Сатана, або як його називають на телебаченні, Ростислав Сатана. Засновник фонду Physical Level та бренду Похуй, найкращого бренду в Україні. Похуй! Привітики. Радий тебе бачити. Ми тут,
Ми тут, він тут, ми тут, я
я в Києві, Андрій в Києві. І ми продовжуємо наш репортаж Барачо бар на барометрі. Роблять якусь незвичайну маргариту. Це Маргарита, і вона наливає мені маргариту. Безалкогольная текила, давай ёбнем. Да я плачу, блядь, расслабься, давай ёбнем текилы.
За лимонад не плати, ты шо?
Текилы. Да чё ты скучный, давай ёбнем текилы, блядь.
Можно?
По 25 две.
Нет.
Три и себе.
Нет, просто текилу.
Или ты на работе не пьешь?
Да, безалкогольное не п'ю.
Это реально безалкогольно?
Прикинь. Па-па-па-пам. Текила! Хуйня, хуйня, хуйню, если честно.
Я не розумію, мені подобається чи ні, але це точно не текіла.
100% на текила, блядь. Закуси. Закуси.
Всім щастя, здоров'я, підписники, підписуйтесь.
Не пийте безалкогольну текілу, бо то хуйня повна. Катя Джулія!
Єй!
Де б ми ще побачились, як не на барометрі? Як твої справи?
Все добре, як справа?
Все добре, клас. Давай п'ятіш. Ісус! Сделай винишко!
Що зробити?
Винишко зроби! Ісус! Приветики. Эй, толстый!
Так, попрошу, у мене взагалі-то skinny washing, окей? Ми води з какао-маслом, вершковим маслом, кунжутним маслом та каштановим лікером.
Коктейльчик від Івана Пішнуар. Ось він отак виглядає. Ось автор. Прекрасний Іван. Ми його дуже любимо. І на смак це як цукерка корівка. Та сама із дитинства зі згущеним молоком всередині.
Трішки прикрасимо його.
Ном-ном-ном. Іван. Доброго вечора! Нам потрібен червоний капелюшок. Ого.
Жаль, вже немає.
Треба дратися з іншими учасниками цього заходу, щоб його отримати.
Не знаю. А что такое? А что такое?
Ой-ой-ой!
А хто тут приїхав?
Добрий день!
Тут у нас Віка. Віка, ще одна співробітниця. Привітики!
Привіт!
Як тобі тусовочка?
Клас, це дуже чудово.
Клас, подобається, да?
Так, ми тут п'ємо безалкогольні коктейльчики сьогодні я.
Зануда!
Ні, моя подруга виправила ситуацію.
Клас! І мені твоя подруга вже подобається більше, ніж ти. Давай обнімашки.
Опа, я відходжу в сторонку.
Обнімашки! Єбать, я прекрасен. Власне, отак пройшов наш день. Борачо повертається додому. Пока-пока. Подписота.